Усім привіт! І сьогодні поговоримо <clears throat> про оператори. І оператори використовуються для виконання операцій над змінними та значеннями. У нас, дивіться, найбанальніший приклад це додавання. І хоча оператор <clears throat> додавання часто використовується для складання двох значень, як воно наведено вище прикладі, його також можна використовувати для складання змінної та значення або змінної та іншої змінної. Тобто, що ми тут можемо зробити, які висновки? У нас є, наприклад, декілька змінних. Double. Double A, наприклад, дорівнює там 7, кома B дорівнює 9, крапка з комою, і <clears throat> double result дорівнює A плюс B. Далі виводимо ці значення, cout, два знаки менше, res, крапка з комою. Запустимо цей код. І що ми бачимо? Ми бачимо наступне, що у нас змінна А має значення 7, змінна B має значення 9. І до змінної res записується результат від додавання змінної A і B. І замість <clears throat> цих конкретних змінних підставляються ці значення: до A 7, до B 9. Тому 7 плюс 9 буде у нас з вами 16. Тому змінна res і показує певний результат, тому що в ній знаходиться певний результат від цього додавання. Від цього додавання. Тут все дуже просто, <clears throat> і окрім того, що ми можемо додавати дві змінні, ми можемо додавати до змінної якесь число, наприклад, 10. Ми запустимо. В даному <clears throat> випадку у нас буде результат 17. І також ми можемо складати декілька чисел, наприклад, 3, це 4. І ось тут ми побачимо певний наш з вами результат 44. Тобто можна складати як змінні, так і конкретні наші з вами числа. Далі, C++ ділить оператори на такі групи: арифметичні оператори, оператори присвоєння, оператори порівняння, логічні оператори і побітові оператори. <clears throat> І почнемо ми з вами з арифметичних операторів. Арифметичні оператори це додавання, віднімання, Ось оператор віднімання, він буде працювати стандартно, нічого не змінюється. 34 мінус 10 буде 24. Множення, зірочка. Ось тут ми ставимо зірочку. 34 помножити на 10 буде 340. Також ділення. Ось ми застосуємо оператор <clears throat> наш з вами ділення. Це у нас буде слеш. І запустимо. У нас буде 3 значення, виведе у нас як 3. Також є у нас з вами ділення за допомогою відсотку. Ділення за допомогою відсотку. Ставимо знак відсотка і подивимось на наш результат. І ось тут ми побачимо з вами результат 4. <clears throat> Дивіться, чому у нас виводить лише наші з вами цілі числа. Ми ось тут поставимо значення A і <clears throat> B. A, наприклад, у нас буде дорівнювати 70, а B буде дорівнювати, наприклад, ні, краще 73, а B буде дорівнювати значенню 7. І ось тепер нам далі необхідно буде, наприклад, 73,0 і 73,0. Ось ми це з вами зробили. А тепер запустимо цю програму. У нас виникла певна помилка. Давайте приберемо наш знак ділення за допомогою відсотку і поставимо звичайне ділення. І тепер ми з вами побачимо вже дробову частину. Тому що якщо ми ініціалізуємо тип даних double цілим числом, то він і буде нам показувати цілі числа. Змінимо тип даних, <clears throat> поставимо int і приберемо наші з вами дробові частини. Ось тут теж поставимо int <clears throat> і побачимо, в чому ж різниця між оператором ділення slash і оператором ділення з допомогою модуля. А в даному випадку 70 поділити на 3. Ціла частина, тобто слеш у нам покаже <clears throat> ділення, і результат буде у нас з вами ціла частина. Тобто ми побачимо з вами результат 10. А тепер <clears throat> змінимо знак на наш відсоток, запустимо і побачимо результат 3. Чому саме так? Тому що, наприклад, ось ми з вами ділимо 73, ми ділимо на 7.
Ось тут у нас буде 70, ось тут буде 10, ось тут рештка буде 3. 73 мінус 70, рештка 3, <clears throat> ціла частина 10. І за рахунок того, що у нас з вами тип даних integer, тобто цілі числа, ціла частина буде у нас з вами виводитись за допомогою оператора slash, а дробова частина буде виводитись за допомогою оператору відсоток. <clears throat> І тому треба запам'ятати, що <clears throat> в програмуванні є два типи ділення. Слеш ділить числа і виводить цілу частину, ціла частина, і відсоток виводить дробову частину. Все, це must have запам'ятати. Прибираю. <clears throat> Далі. А у нас залишився інкремент <clears throat> і дікремент. Що стосується інкременту і дікременту, тут теж все дуже просто. Інкремент і дікремент, вони діляться на дві великі групи. На дві великі групи. Так, яким чином? Ось, наприклад, у нас з вами є змінна А. <clears throat> І у нас буде або префіксний дікремент, або постфіксний дікремент. В чому різниця? Або два символи мінус ставиться перед змінною, або два символи мінус при декременті ставиться після змінної. І так само у нас буде або префіксний інкремент, або постфіксний інкремент. В чому між ними різниця? Давайте ми з вами на це зараз і поглянемо. Ось, наприклад, у нас є. Зараз я ось тут поставлю, закоментую. У нас є змінна <clears throat> А. І зробимо спочатку префіксний дікремент. Мінус мінус А. При префіксному дікременті у нас відніметься одиниця на тому ж самому рядку, де у нас відбувається дікрементація. Тобто це у нас символізує, наприклад, такий запис 1 мінус 73. 1 мінус 73. І тому значення зміниться одразу. Запустимо. Ось 72. 72. А тепер, зараз я тут трошки багато видалив. А і А плюс плюс. Так само, якщо ми приберемо мінус-мінус, а зробимо його постфіксним, то це означатиме, що у нас відніметься наше значення Одиниці, тобто 73 мінус 1. І це віднімання у нас виконається лише з наступного рядка. Лише з наступного рядка. Запустимо і побачимо цей результат. Ось 73. Тому різниця лише в тому, що є префіксний і постфіксний інкремент і декремент. І якщо ви робите його префіксним, то віднімання або додавання відбудеться одразу. Або якщо ви робите це, тобто тут треба розуміти, з якого рядка вам треба, щоб змінилося значення. Ось плюс плюс А. Це означає, що 1 плюс 73 на 11 рядку відбудеться. Тобто наше значення змінної А відбудеться на тому ж самому місці. І буде результат 74. Але якщо я зміню ось тут значення, ставлю плюс-плюс, то тоді в даному випадку моє значення не зміниться. Ось. Давайте побачимо, як це відбувається. Ось я приберу ось тут плюс-плюс. Ми вже побачили, що значення не змінилося. І зроблю його на 11 рядку. На 11 рядку відбувається у нас додавання до 73 одиниці, і з 12 рядка вже наше значення буде дорівнювати 74. Ось, все дуже просто. Прибираю інкремент, декремент. Що стосується операторів присвоєння. Оператори привласнення використовуються для присвоєння значень змінним. І у наведеному нижче прикладі ми використовуємо оператор дорівнює, щоб надати значення 10 змінної з ім'ям x. Тобто, що у нас тут відбувається? Коли ми бачимо з вами <clears throat> дорівнює, тобто ми кажемо, що у нас існує цілочисельна змінна x, котра буде дорівнювати 10. Ось, ми це зробили. І ось цей запис x плюс дорівнює 5, цей запис еквівалентний тому, що ну, наступному виразу x дорівнює, тобто цей запис еквівалентний тому, що x плюс 5, x плюс 5. І як це буде виглядати з точки зору нашої математики? 10 дорівнює 10 плюс 5. 10 плюс 5. 10 плюс 5 дорівнює 15. І ми перезаписуємо ось цю змінну x, котра дорівнювала 5, котра дорівнювала 10, значенням вже 15. І наша змінна x буде дорівнювати 15. Переконаємось. Ось у нас з вами є змінна x плюс дорівнює, наприклад, 10.
І в даному випадку 73 плюс 10 буде 83. Ось 83. Ці записи еквівалентні не тільки для операції додавання, а ще й до операції віднімання, множення, ділення, ділення з виділенням рештки нашого множення і інших наших логічних операторів. Інших логічних операторів. З точки зору саме арифметичних операторів, поки що все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.